Мы будем наблюдать и дальше, в ближайшее время.
Так, продовжую перевіряти.
Во всяком случае, в 2024 году. До завтра.
Наступний.
Приглашаем вас на театрализованное представление Максима Каца.
Нулі показує. Дохлий.
Закулисная жизнь канала, запись ежедневного ролика, общение с залом. Тель-Авив, Франкфурт, Цюрих, Париж, Рига, Таллин, Милан, Барселона, Варшава, Лиссабон, Вильнюс, Хельсинки.
Жодного робочого, я в шоці, жодного.
Билеты на сайте maximkatz.com.
Я в шоці. Людина казала, вона саморобним якимось своїм дозиметром перевіряла. Тут взагалі вони не перевірені. Тут всі дохлі. От.
Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Всі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом у 2022-2023 роках.
Все, взагалі нема щелчків від потужного джерела.
Пріоритетним напрямком роботи для Приватбанку стала підтримка клієнтів та працівників і забезпечення безперервності діяльності.
Нулі тупо показують, я в шокі.
Тому ще у 2022-му Приватбанк реалізував наймасштабніший проект переведення дата-центрів банку в хмарне сховище. Сьогодні майже половина відділень обладнані для роботи за відсутності електроенергії та зв'язку. І у наступному році банк планує збільшувати кредитний портфель та продовжувати підтримувати українську економіку і розвиток інновацій. Працює команда бізнес-банкінгу, вона розробляє платіжне рішення для бізнесів в сфері гостинності та закладів харчування.
Я в шоці.
Ця інформація прозвучала на правах реклами. А далі ми будемо говорити про, можливо, безпрецедентну подію. Поки що ми такого не бачили. Буквально вчора, тобто це було 26 грудня, Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, він дав свій такий перший брифінг. Сам він це назвав своєю першою прес-конференцією, сказав, треба її запам'ятати. Більше того, навіть включився до телемаратону. Це також вперше за майже 2 роки повномасштабного російського вторгнення. І от про те, що ми там почули, яке значення мають ті слова, які промовив головком, будемо говорити зараз з політологом Миколою Давидюком. Він зараз з нами на зв'язку. Микола, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дуже дякую за запрошення.
Ну, дійсно, подія безпрецедентна. Я дуже уважно дивився брифінг Залужного, особисто не міг там бути присутнім, мені подзвонили за 15 хвилин до того, як цей брифінг почався. Я якраз вів прямий ефір, тобто це не було можливо. Але дійсно ми побачили, як генерал Залужний відповідає на запитання журналістів, так чи інакше вони стосувалися от того оновленого законопроекту про мобілізацію. Так, там є два законопроекти, один про мобілізацію, інший про відповідальність. Давай так. Ми бачили, я впевнений, що ти також бачив певну критику, що от те, що Залужний з'явився в публічному просторі, що це не просто так, що це от головкома та Генштаб кинули під поїзд, все це роблять, щоб знизити рейтинг Залужного. Чи тобі це видається справедливою, видається така оцінка?
Ну, ми не можемо знати, там, кидали його під потяг чи не кидали, ми можемо тільки зробити оцінку, вийшло чи не вийшло. Так? Мені здається, що ні. Навіть якщо така спроба і задумувалася, і планувалася, і була спроба, типу, там, медійно, значить, роздавити, розкатати, то цього точно не сталося. Відбулося навіть навпаки, коли вийшов професійний військовий і спокійно все пояснив, показав, що для нього є важливі принципи, йому важливі там цінності, типу, і коли він почав з людьми говорити, мені здається, багатьох людей це заспокоїло. Бо коли там депутати ховаються і бояться, типу, коментувати, хоча це там готуються за це голосувати, чи Кабмін не зрозуміло, хто подавав, ну, бо, типу, Кабмін подав. Хто з Кабміну? Чому Кабмін це не презентує? Чому Кабмін це не розказує? Типу, ну і, типу, його звільняють головнокомандуючий, типу, розкажіть.
Да. Перший раз, що мені приїхали опт лічильників і всі до кожного дохлі трупи.
І він якраз вніс ясність, тому що за день до цього дійсно в багатьох було нерозуміння, в багатьох була паніка, в багатьох була, скажімо, відсутня картинка того, що буде відбуватися далі, для чого це, як це буде.
Жодного робочого. Я в шоці.
Ну, а тому він якраз таки дав дуже багато відповідей саме на ці базові питання, які, мені здається, найбільше був запит в суспільстві.
Жодного. Хоча б один якби був. Ні, всі дохлі, я в шоці просто.
От, і він, мені здається, дав відчуття такої, з однієї сторони, надії, з іншої сторони, дорослості, розуміння процесу, ну, от, мені здається, навіть в чомусь такої відвертості, ну, от, і впевненості.
Тупо всі.
І ось це якраз таки та емоція, яку щитало і багато журналістів, які приїхали, і так теж чув таку інформацію, що журналістів запрошували там в дуже такі військові терміни, типу там потрібно було як спецназ мобілізовуватися. Ну, от, і так багато, і потім так само теж з багатьма людьми спілкувався, власне, яка емоція їхня була, то це впевненість була одна з таких домінуючих емоцій. Ну от коли люди сказали, що так, ми бачимо, що є професіонали, які розуміють, як це рухається, куди воно йде і, власне, що з цим робити.
Да. Спеціально відібрали всі дохлі.
Ну і тут дійсно, якщо там говорити вже там більш детально про заяви, то і цінність земель, але цінність людей вища.
Хтось відібрав колись. Можливо, зразу на заводі брак заводу, людина, яка там, де їх виготовляли, зразу брак окремо відбирала, і от вони так і приїхали до мене.
Перше, друге, те, що 500 тисяч не треба одразу. Ну от, і там ще деякі речі, вони теж внесли, чи, наприклад, те, що це подавали, там не все те, що там <laughs> подають, начебто від них, що не все вони подавали, що теж є там свої певні речі.
Тупо всі дохлі. В шоці просто. Цей трохи ржавий ще був. Один. Ну, цоколь.
Тому, насправді, мені здається, що спроба підстелити яму чи підстелити
Все, всі дохлі, всі перевірив. Тепер ще раз під'єднав.